Так, зроблю огляд на сорт помідора Дубок низькорослий. У мене в цьому році прям нашестя совки гусіні я вже обробила а, фітовермом. Так, але все ж таки є. О, сидить. Дивіться. А, жива чи ні? Да, жива. От гадіна. Надо ще зробити одну обробку. І так, сорт Дубок. Це ось така сливка, дуже плотна, м'ясиста і дуже врожайний помідор. Дивіться, скільки її. Майже по полу вона. Цей сорт майже на полу. Ми вже їли помідорки, але для красивого огляду хочу зараз зібрати. Бачите, знову совка. Нема вже її тут. Чи є ще? Ой. Так. Он, що робить? В цьому році то саранчі, то совки, то лягушек. <laughs> Якось такий рок, рік на живності багатий. Так, ну добре, зараз один оцей скуштуємо і покажу. Так, сорт Дубок. Ось така краса. Просто, просто красота. Ось такий помідор низькорослий, гарний такий помідор. Куштуємо. Так, окрім сорту Дубок, зараз ми скуштуємо ще, можливо, парочки таких для консервації невеликих. Зараз хотілося б показати, як воно ріжеться, але... Господи. Він дуже плотний, ніж в мене <laughs> тоненький, і одною рукою складно. Ой, зараз розріжу, щоб показати, який стержень. От, бачите, він дуже плотний і стержень в нього так. Помідор, ну також гарний такий сильний стержень. Помідор кріпиться дуже гарно, не осипається. Ось такий. Він дуже смачний, але дуже плотний. Він для консервації саме то.
Він має таку шкірку товстеньку, але ну, вона гарно з'їдається. От. Не сказала б, що дуже соковитий, він більш м'ясистий все ж таки. Він такий м'ясистий все ж таки, класний. Ну, в общем, ось такий дуже класний для консервації, для закаток в баночки томат Дубок. І так, другий на закатку для консервації це одеська сливка. Одеську сливку я вже обібрала майже, але трошки залишились. От, зриваю навіть трошки бурі, тому, ну, зважайте на це. Я не тримаю помідори на кущу, щоб до повної стиглості, щоб вони, ну, щоб і гусінь не їла, і не пропадали. От, вони прекрасно доходять. От, ми їх з'їдаємо. Це перші помідори, двадцять перше сьогодні липня, тому причудово. Ось ще також він. Кущики дуже маленькі, тридцять сантиметрів, напевно. От, не знаю, ну в мене такі ось два кущики, один і другий. І ось такі, є навіть отакі помідорки. Вони відрізняються тим, що вони дуже ніжні, з'їдаються дуже класно, вони не плотні. Але я закривала їх вже з огірочками в баночку, не лопаються. От, але вони ніжні. Вони більше, звісно, для поїдання, дуже зручно. От, вони також дуже врожайні, дуже ніжні і смачні. Помідорний такий, ну, солодкуватий присмак. Так, помила я помідорку, одеська сливка. Показую в розрізі. Бачите, він навіть ріжеться, бо він дуже м'якенький, тонкошкірий. А, ну, я б не сказала, що це стержень, це він такий є, тому що його, цього стержня, не відчувається. Бачите, це просто ось такий крохмальна така серединка. Він не такий плотний, він більш соковитий. А ні, все ж таки, бачите, це серединка, але вона дуже м'яка, вона майже не відчувається. От. Тобто вона, бачите, дуже м'яка. От. М. Він тає в роті. М. Дуже смачний, більш насичений помідорний смак. Це більш схожий на ті, що привозять нам з полів. Ось дубок. А одеська сливка, вона більш така ніжна. Для перевозки вона, напевно, не підійде.
А, ну і третій сорт сливки, яку я хочу показати, яка в мене достигла. От, це Джалпа, високорослий. А от це сорт високорослий, якщо одеська сливка і дубок були низькорослі, то це високорослий. Ось такі полосаті сливки, кісточки гарні, красивезні. Ось такий він в повній стиглості. Ось такі. Такі сливки. Вони теж ніжні, як і одеська сливка, але не лопаються баночки. Ось такий врожай. І ось він ще йде, зараз він по півтора метра. Куштуємо. Так, ну і куштуємо джалпу. Джалпа, ой, у мене взагалі-то дуже стійка в розсаді. <laughs> Більше всього в мене було джалпи. Тобто майже не чорноніжки, нічого їй не страшно. Ну, ось такий. Вони всі сливки такі трошки, бачите? Оце в них таке, напевно, є. Теж крохмальний, ніжний. М-м. Теж смачний. Але по смаку найсмачніший це одеська сливка. Ніжний, дуже схожий на одеську сливку, просто він цікавіший тим, що він в розводах. Ну і високорослий. А цей, звісно, вне конкуренції для консервації. Але він, звісно, дубовий, його не вжуєш. Отак, якщо смачно поїсти, діти полюбляють одеську сливку в мене.